Раки, добрий час вам. У мене добрий вечір зараз. Я вас вітаю. Що буде відбуватися в вашому житті в грудні? І як перейти з грудня в січень? Давайте разом подивимося, запитаємо порад від Таро. Я приготувала колоди. І будемо запитувати про трансформації, про енергії, які відбуваються. Я вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, оскільки він допомагає мені отримувати нову енергію. Як завжди, давайте домовимося, якщо вам подобається якась карта, ви кажете: Лена, будь ласка, пришліть мені цю карту, але пишіть в приват, я не можу ставити фотокарти на Ютубі. І так, поїхали. Раки. Загальна енергія грудня. Якою вона буде для вас? Башня. Вау! Я вас вітаю. Ну що, чим закінчувати рік? Закінчувати тим, що будуть зміни. Карта дуже класна і багато її бояться. Карта, яка означає, що те, що в вашому житті вже віджило, воно буде руйнуватися. Це може бути звільнення, це може бути розлучення з кимось, це може бути взагалі втрата житла. Ви мені скажете, а чого ви так весело про це говорите? Це означає, що ваша система не функціонує. Притому ваша система не функціонує ізнутрі, вона вже довго не функціонує. Це не те, що, наприклад, от ви сьогодні зранку проснулися і прям жінка встала і каже, я вас залишаю, чи тебе, да? Чи просто ви приходите на роботу, а шеф каже, так, я тебе звільняю. Цей процес, який тривав, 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 і ви нічого не робили. Ви сиділи в зоні комфорті, або вам просто було в облом щось зробити, ви не могли підняти свою дупу. І тут, по цій карті, ви бачите, оця блискавка, вона йде ззовні. Це означає, що відбудеться якийсь такий зовнішній прорив чи взрив, те, що зруйнує. Це може бути зміна роботи, це може бути справді, на жаль, в тих, хто має житло, будь ласка, зверніть увагу. Да? Це може бути, що в житло, скажімо, щось прилетить, будьте, будь ласка, з цим обережні. Це не смішно, це, скажімо, таке спостереження і попередження для вас. І загальна енергія буде пов'язана з тим, щоб ви руйнували те, що не функціонує, або будуть руйнувати ззовні. У вас дно колоди тройка кубків, це принесе вам радість і це принесе вам звільнення. Як би не було, знов-таки, старі каркаси, які не функціонують, їх потрібно заміняти живими. Да? Є жива вода і мертва вода. От у вас зараз це все мертве. Треба, щоб воно зруйнувалося, а тоді ви будете будувати щось нове. До чого вам готуватися в новому році? Давайте подивимося. Упс.
Класно, це таке оновлення, знаєте, все залишиться погане в цьому році, а прийде щось нове. До чого вам готуватися в новому році? Сімерка кубків, вибір. Тут не будете знати, що за вибір. Вам будуть приходити дуже багато варіантів. Взагалі, ця карта може бути з одного боку позитивною, з іншого негативною. По сімерки кубків це вибір, який людина має, але вона не може зробити. Це можуть якісь такі мрії, щось таке незрозуміле, хочу і це, і те, в мене є багато вибору. Також це може бути карта алкоголізму, це може бути карта наркозалежності. Не треба до цього готуватися, просто це як попередження. Зверніть у новому році на свій консум. Що ви їсте, п'єте, з ким ви їсте, п'єте. І карта каже, зроби якийсь вибір в новому році, спробуй взагалі оприділитися, хто ти в твоєму житті, що ти там робиш, да? Приземлись на землю. Є, знаєте, дівчата от, з якогось певного віку, да, ми починаємо сходити з розуму, там 45-45, в чоловіках це починається там в 53 роки, наприклад, в них, як це, седина в волоси, да, біс в ребро. І починається: я не хочу жити своєю жінкою, хочу там 20-літню коханку, хочу десь подорожувати і займатися спортом. Коли людина має настільки багато якихось раптом, да, матч для себе можливостей, і воно це все її просто збиває з пантелику. От вам карти кажуть, слухай, рак, давай ну ти з січня почнеш просто, ну, розуміти, що тобі треба. Оприділися. От, тим паче, що у вас все руйнується у грудні, а от в січні треба сказати момент, давайте оприділимося. Наступне, як підводити підсумки. Дуже важливо підвести підсумки. Перед тим, як планувати щось нове, треба розуміти, скільки в вашій кармі плюс і мінус, <laughs> коли ви переходите на інший рівень. Давайте назвемо це так. Так, як підвести підсумки? Ой, летять карти. А підсумки ми... Жриця. Самі не зробите. О, і ще старше, дивіться, карта суд. Жриця – це карта практика. Для того, щоб підвести підсумки, ви можете звернутися таролог, психолог. Яка вона красива, подивіться. Ну, як до неї не звернутися? І, до речі, в неї, ви бачите, на очі подивіться, може так близько буде, вони відкриті. Начебто вони закриті, да, але вони промальовані. Людина, яка знає тайну, яка знає якусь таку частинку Всесвіту, яку не знаєте ви, і вона може допомогти вам пройти в цю частинку. От для того, щоб підвести підсумки, зверніться знов-таки, можливо, до таролога, який вам допоможе зробити розклад, да? Наприклад, аналіз минулого року, де ваша слабка Сфера життя, в якій частині треба більше ресурсу, коли уходять ваші ресурси, яких людей треба забрати. Такий загальний розклад. Або, наприклад, я роблю розклади вже на наступний рік, на що треба звернути увагу в кожній сфері життя. Є астрологи, які будуть розказувати, як будуть стояти планети, да, в вашій натальній карті на наступний рік. Є хтось, хто чистки проводить, є психологи, які просто допоможуть вам почистити себе. Я також проводжу, наприклад, такі консультації, щоб кожен місяць подивитися, що пішло з цього місяця, і підготуватися до нового. Це дуже класна тема підвести підсумки, оскільки ви будете настільки здивовані, а це що я, а я це зробив, а я навіть не думав, що я такий крутий. Після того, як я зробила відео, до речі, про, пам'ятаєте, чек-ліст, да, про інтеграцію в Німеччині, ви стільки написали мені коментарів, боже, це ж я стільки всього зробила, я навіть це не цінила. Тому, шановні раки, будете підводити підсумки, цініть себе. Наступне. Яка сфера життя потребує вашої уваги? Їх багато, але є певна одна. В принципі, якщо сказати, що баланс має бути скрізь, то в одній сфері є більше енергії, в одній менше, а ми подивимося, яка сфера життя потребує вашої уваги. Будинок ваш, да? Четверка жезлов, подивіться, ви класно стоїте з чоловіком. Це може бути взагалі в прямому, наприклад, смислі. Це ваш будинок. Подивіться, чи треба щось там відремонтувати, чи, можливо, вам треба щось нове купити, затишок створити. Зараз іде Різдво, да, ви будете дивитися цей розклад. І, можливо, треба якісь, знаєте, нову софу купити або нову картину. У мене висіла там 10 років інша картина, і тут мені захотілося купити нову. Кажу, що б купити? Дуже хотіла Густава Клімта, будь ласка. Може, ви захочете нові свічки, може, у вас в Україні щось з будинком треба там подивитися, відремонтувати. Вам потрібно приділити увагу. І якщо ви стоїте там на криші з людиною, то вам потрібно приділити увагу стабільності ваших відносин. Четверочка – це в нас чотири кути, да, і відносини, ще й там чоловік. Тому приділіть увагу своєму господарству і господарю, оскільки що ж то за господарство без господаря, дівчата. Наступна. Будемо говорити про певну ситуацію. Давайте так, як завжди, ви мене ставите на паузу, бо я щось заговорилася. Думаєте про ситуацію, і ми зараз подивимося, як її треба вирішити. А може, і не треба вирішувати. Як це? Якщо довго сидіти на берегу річки, то пропливе труп ворога. Але що нам скажуть карти? Рак. Як вирішуємо ситуацію?
Жриця, інтуїція. Карта інтуїції каже, що ситуацію можете вирішити ви, слухаючи своє серце. Просто не слухаючи порад, але от мою останню прослухайте, да, коли я вам кажу, слухайте свою інтуїцію. І дивіться, по сімерки Пентаклі процес, який буде згодом. Тобто те, що ви зараз робите, плоди будуть пізніше, вони принесуть вам гроші, але інтуїція, тільки інтуїція ваша. Або, знов-таки, як ви на початку почули, це карта практика. Можете запитати практика, який дасть вам пораду. До речі, це може бути і психолог, і берата. Пам'ятаєте, я говорила, людина, яка просто знає відповідь на ваше питання. Вам не треба самому, знов-таки, винаходити колесо, його вже винайшли. Просто заплатіть гроші тому, хто знає, як це робити. І проблем не буде. Юридичні питання, ви звертаєтесь до адвоката, у вас щось десь свербить, ви звертаєтесь до лікаря. Тому, якщо у вас болить душа, є якийсь такий внутрішній смуток, то звертайтеся до консультантів, які лікують душі. Вам відповідь на питання. Що в нас ще? Так, що ми лишаємо в новому році і що приходить, що беремо навпаки, що ми лишаємо в старому році, да, і що ми беремо в новий рік. Класна така, в принципі, тема, да? Знов таки, відповідно до таких питань можна робити класний аналіз вашого року, які енергії лишати, які брати з собою. Що ми лишаємо в новому році? І наступна карта, що ми беремо, що я з тим новим, що лишаємо в старому, що беремо в новий. Лишаємо страхи. Дивіться, ми лишаємо в старому році страхи, притом це страхи, які вже йдуть на рівні панічних атак, коли ви не можете спати, коли вам достатньо там 3 години для сна і у вас просто шок, коли вам погано. Це все ви лишаєте. Що ви берете в новий рік? Королева жезлов, ви у нас то, ви рак, це вода. Ви берете з собою королеву жезлов. Це вогняна дівчинка, це, наприклад, я. Я стрілець, або берете льва, або ви берете овена. Цю людину, жінку, ви берете з собою в новий рік, яку ви будете балувати, яку ви будете пестити. Лишіть свої страхи. Страхи – це те, чого немає, да? Якщо це не фобія у вас, або, наприклад, це травма. Тут треба розбиратись, скажімо, якщо у вас була справді якась психологічна травма, можливо, не дай Бог, фізичне насилля, можливо, була аварія, ви не можете працювати. Якщо у вас накопичилось багато негативної енергії, ви втомлені і ви не знаєте, як жити, це все розгрібається за допомогою консультанта, який вам розкаже, та? До кого звернутися? Ось, будь ласка, це консультант, який допоможе вам вирішити з адекватним психологом і з вами, яка хоче чи який хоче працювати над собою, ви вирішите ці питання за 3-4 консультації.
Працюйте. Наступне несподіванка. Що буде несподіване? Давайте візьмемо. Люблю працювати на багатьох колодах, оскільки кожна колода, вона придатна для певного питання, в неї інша енергетика, в неї інша картинка, тому, ще раз, якщо вам потрібна картинка, карта, яка випала, да, ви мені кажете, я вам присилаю в приват. Несподіванка. Саме улюблене таке питання. Десятка жезлов, вибачте, мечей. Мечі, мечі, вони вас люблять. Дивіться, отут дев'ятка мечей, да, випала, а тут десятка. Отут у вас щось все, і тут вже, як це, апогей. Несподівано буде те, що з усіх сторін на вас як-то намагаються, тут може бути ще і, ну, магічна атака, скажімо так. Хто в темі, той мене зрозуміла. І дев'ятка мечей, дивіться, у вас щось прям і на цій колоді. Це страх. Несподіваним буде, можливо, справді якась панічна атака, або головний біль, або мігрень, коли ви будете боятися. Ви будете боятися того, як вас бачать люди, як ви в їх очах реалізовані. Знов таки, жріця вам в допомогу, яка буде з вами працювати. Тут же десятка, вже, скажімо, процес закінчується. Це все можна убрати. Тільки залежить від того, як ви реагуєте на ситуацію. Ситуації є нейтральними. Ваша емоційна реакція на поведінку інших людей є тим, що ви можете контролювати. За допомогою консультанта ви навчитеся це робити. Тому ще не пізно, ще не всі закінчили, скажімо, рік, тому записуйтесь і працюйте, і буде вам щастя. Давайте подивимося, якщо ви це все пропрацюєте, то що буде? А нормально, то це буде колесо фортуни. Удача буде. Бачите, ви будете розуміти механізми. Чому ми переживаємо? Ми є комп'ютер. Так? Зараз пішла психологія, як я вам і говорила. Ми є комп'ютер, і в нас поведінка базується на наших страхах, на нашому вихованні, на моделі виховання, на догмах. І якщо полікувати оце все, що вас дратує, попрацювати з вашими страхами, то ви запустите механізм змін. Десятка, знов-таки, бачите, вам ще одна десяточка вийшла. Тобто після колеса фортуни закінчиться, у вас піде знов-таки нова енергія. От так. Тепер, що треба зробити для того, щоб запам'ятати цей місяць? І щоб я про вас десь прочитала в газеті? Це я, звісно, шуткую. Що треба зробити для того, щоб запам'ятати грудень?
П'ятерка мечей. Дивіться, по п'ятерки мечей це карта така вона собі вредна. Потрібно себе, як би так сказати, обезопасити від. До речі, я вам казала, це магічна робота. Дивіться, у вас ще йде дно колоди маг. Це може бути також магічна атака. Людина, яка бажає вам зла. Тут, от бачите, десь вони там собі боролися, боролися, і людина, в принципі, вийшла з цієї боротьби з двома мечами. А що далі? Давайте я ще дотягну карту. Вообще, що то воно таке? І жриця, і знов таки. Хто займається езотерикою, хто в темі, будь ласка, подбайте про себе, подбайте про свій стан, про захист, про енергетичний баланс, який у вас є. Хто мене має почути, думаю, той мене почув. Або ви можете просто ще раз звернутися до своєї інтуїції, хто не в темі, кого це не стосується, і подумати, як себе захистити від кризових ситуацій, що треба зробити. От така ситуація у нас. І ще останнє, це в нас з вами лекція, яку проходить ваша душа. Щось, раки, ми з вами так довго, саме довге відео, але, напевно, це вам потрібно почути. Смерть. Ich lerne, dass jedes Ende auch ein Anfang ist. Ваша смерть. Я вчуся, що кожен кінець, да, закінчення чогось, це також початок. І тут дві вийшло. І Neid. Neid – це в нас заздрість. Ich bin wie alle anderen, nur bin ich vor meiner eigenen Herausforderungen gestellt. Я такий самий, як і інші люди, але в мене є свої виклики. Ну, класна трансформація. Вам потрібно справді, шановні раки, звертайтеся до, хто мене має почути, до практиків, ви знаєте, про що я говорю. Як завжди, дуже вам дякую за увагу, за ваші коментарі, за підписку на канал. Почуємося в наступних відео.